На Прилуччині продовжується набір в об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють».
Бригада Національної поліції «Лють» – це воєнізований підрозділ нового зразка. Кістяк бригади складатиметься з найдосвідченіших бійців, які найкращим чином зарекомендували себе на різних ділянках фронту. Тож, якщо ви хочете кувати перемогу України в лавах поліції, тоді вам в «Лють». Ви отримуєте дуже гідні умови служби, можливість отримати професію і досвід, а також стати частиною великого колективу українських захисників.
Добровольці, що бажають вступити до лав об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», можуть це зробити у приміщенні Прилуцького ЦНАПу за адресою вулиця Івана Скоропадського, 102А в будь-який день тижня з 8 до 17. Необхідно лише знайти представника від Національної поліції, пройти ознайомлюючу бесіду та зареєструватись. З собою варто мати необхідні документи та непохитне бажання перемогти ворога.
Це об'єднана штурмова бригада, девізом якої є «Перетвори свою лють на зброю і приєднуйся до нас». Взагалі, бригада «Лють» – це міжрегіональний територіальний підрозділ Національної поліції України, на яку покладено основне завдання, то це оборона, наступ і звільнення нашої території від загарбників.
Долучитись до «Люті» можна і заповнивши анкету на сайті МВС.